Так.
Зараз включу світло, то ми вже щось трошки побачимо.
Бо маємо тут таке воно необхідне давати хлопцям дорогу. От таке, во, а решта все на снаряд.
Шановний Руслан Петрович, хочемо подякувати вам за вашу роботу. За... Хочемо підтримати вас і як свого військового побратима. Ну що ж, без вас, напевно, було б важко тут. Дякую, Руслан Петрович. Удачі.
Я, я дякую вам, бо ви робите.
Ні, ні, не, не варто.
Дякую вам, бо ви дійсно робите велику роботу для перемоги нашої держави. І я взагалі, чесно кажучи, шокований, бо стільки зроблено, ну, всіми людьми, людям, нашим воїнам добра для того, щоб заради тої перемоги. І ви не е, свій час, ви не дивитесь на свій час, ви все заради перемоги.
Ми спільно робимо заради.
Просто, да, спільно. Так що, дай Боже, всім вам здоров'ячка, терпіння, натхнення і всього самого найкращого. А нам всім перемоги, тільки перемоги.
Так, тільки перемога.
Руслан Петрович, наша організація, скажімо, діє з грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Вона була створена, коли перші наші поїздки були волонтерські. Вона створилася чисто як волонтерська. Вже по мірі демобілізації вона стала не тільки волонтерською, ще й ветеранською. І тоді залучали ми людей до тої роботи і створювали відокремлені підрозділи. Один із самих, це сім підрозділів у нас по області. І саме один із активних підрозділів – це якраз Теребовлянський, де керівником є Іван Євстахович. І ми завжди старалися взаємодіяти десь з місцевими органами влади, з воєнкоматами, тому що багато питань виникало, які треба було вирішувати. Знаючи вашу активну позицію, за рішенням правління організації прийнято рішення нагородити вас орденом «Честь і слава», так як ви е, учасник бойових е, дій, ще атошний,
Я, я шокований.
Бойовий офіцер.
бойовий офіцер. Дякуємо вам за співпрацю.
За так само ваш внесок в ту діяльність, до- за допомогу нашій організації, е, заради майбутнього України, заради, е, заради миру, спокою і незалежності її. Щиро вам вдячний.
Вітаємо всіх.
Служу українському народу.
Не забувайте, що його не можна вдівати, поки він не буде встановлений.
За те, що ви прийшли до нас, підтримали нас. Маємо ще один такий урочистий захід, можна сказати. Ну, можна сказати, що він дуже урочистий, бо е, тяжкий час зараз на сьогоднішній день. Але все-таки приємно відзначити і подякувати людям, які з перших днів війни доклалися до нашої волонтерської діяльності і не, не залишились байдужими. Дуже тісно з нами співпрацювали і співпрацюють, і допомагають, можуть, не можуть, як їм важко не йде, але вони все рівно з нами. І щодня, по кілька разів на день вони тут запитують, як вам ведеться, як вам справи йдуть, куди треба, що треба, чим ми можемо допомогти. Одним з таких людей є Чабан Роман Іванович і його дружина. Це підприємці. До речі, сина він залучив до, <laughs> до, до нашої волонтерської діяльності. Це сім'я, просто сім'я, яка не є, я не можу сказати небайдужа, просто вона пропускає той біль через своє серце, через свою душу.
Романа Івановича слід.
І ми вдячні таким людям. І сьогодні хочемо також подякувати Роману Івановичу, користуючись нагодою тим, що до нас приїхало наше управління з Тернополя. Ми хочемо привітати і подякувати вам, Роман Іванович.
Я тільки що розказував, що наша організація створилася як волонтерська, і е, ми досить багато допомагали і е, раніше, і швидкими допомогами, і продуктами, і медикаментами. І зараз відправляла організація і машини на фронт, і квадрокоптери. І ми не, е, це не тільки люди, які тут в Тернопільщині, які наші земляки, а й ті, де за кордоном, е, які е, діаспори в Англії, в Італії, в Швеції. Е, І якби не ці люди, наші громадяни, ми би не змогли тут все зробити, що ми робимо для того, щоб е, е, допомогти нашим е, хлопцям, нашим е, солдатам, е, які захищають Україну. І тому з великою вдячністю управління е, нашої організації нагороджує Чабана Романа Івановича орденом за волонтерську е, діяльність. М. Е, Це ми мусимо, воно не закрутиться, ми мусимо його е, вчі- вчепити, напевно, на шию.
Дякую.
Щиро вітаємо. Дякуємо ваш, е, вам за вашу допомогу, за вашу активну громадську позицію.
Дякую.
Роман Іванович, вітаємо. Хай Бог береже вас і вашу родину.
То, то для нас, то не для мене. Я дякую. Я хочу з свого боку сказати, що до того долучалися, не це, це може не стільки моя заслуга, то, що ми робимо, як тільки допомога в організації.
І де-
То Получилося так, що як з першого дня війни ми почали робити буржуйки. І коли то я пройшло скільки днів, і виявилося, що ми їх зробили вже більше як сімсот. Я думаю, ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Героям слава!
Так, це Чабан Оксана Володимирівна. Ой, дощ падає, я не буду відкривати. Яка так само активно допомагає, і тому за рішенням правління вона нагороджується медаллю за,
Добрий, гідний
за гідний вчинок. Її нема присутні, тому ми вручаємо синові. Передати вітання від нас і щиру подяку від всіх-всіх членів нашої організації, від тих хлопців, які служать, які захищають батьківщину на передовій.
Вітаю.
Хлопцям дякуємо.
Вітаю.
Так, то їм Справа у нас одна, їх ставити на коліна.
Вітаю. Поставив.
Руслан Петрович, привітайте.
Будь завжди мужчиною. От. І з перемогою. Слава Україні!
Героям слава!
Героям. Давай.
Героям слава.
Дякую.
А батько.
Ще хочу подякувати всьому нашому колективу. Ми починали, хлопці, ніхто нікого не змушував, не запрошував. Всі ви прийшли сюди самі, по зову серця і доброї волі. Завдяки вам ми за той період зробили дуже багато і продовжуємо робити ще більше, хлопці. Я вам щиро вдячний. Можливо, вас і вдома дружини сварять, що вдома не буваєте цілими днями. І роботу ви свою запустили, в когось бізнес, в когось справи. І все ви для, заради того, щоб наші військові перемогли, щоб Україна стала вільною державою від московського, від московського іга. Ну, волонтером бути нелегко. Слово волонтер, воно просте, але сама діяльність волонтерська, вона дуже важка. Потребує багато сил, енергії, нервів. І найголовніше, що потрібно мати таку гідність, свою українську гідність, український стержень, любити державу, любити свій народ, любити свої Збройні сили. Дякуємо, хлопці, низький вам уклін.
Я ще раз дякую е, всім.
Отаман нашої організації Подольський Андрій Романович.
Скільки вже, е, скільки вже банок зроблено?
Ну, та від чотирнадцятого року, певно, вже по два, за більше за двадцять тисяч, може і більше вже. Ну, але ми стараємося, ми для себе не робимо. Дякую ще так само от таким людям, як, як е, от мої тут вся моя команда, всім хлопці, от такі як Роман Чабан.
Підтверджити п'ятнадцять два.
Є дуже багато таких, що нам допомагають з м'ясом, свиньми. І ми робимо тушонки, відправляємо їм на схід, е, всякі смаколики хлопцям, що
Ну, скажи, скільки ви рейсів зробили з Америки Бровар?
вареники вже підуть в рух теж тепер.
Та з перших днів ми почали рейси.
Ну, так. І таке то. Я, я не вмію багато балакати, я, я так просто, просто хочу так.
Давайте я скажу. Друзі, Андрій Романович є отаманом нашої організації, і душою нашої організації, і, як кажуть, комп'ютером.
Тут, тут вони самі і доставляють житло. І на Бахмут, на саму нульовку.
<laughs>
Так.
І завдяки йому ми тримаємося всі разом вкупі, завдяки йому великому доброму серцю, завдяки йому честі і гідності. Це гідна людина, яку я знаю вже багато років і дуже високо ціную і поважаю. Ну що ж, друзі, без нього ми опускаємо руки. Так що дякуємо тобі, друже.
Дякую вам.
Хай Бог береже тебе і твою родину.
Дякую, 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 дякую. Дуже дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Ми ще маємо молодь, підростаюче покоління. Я забув про них, бачите, хоча я про них завжди пам'ятаю і дуже ціную нашу молодь. Сьогодні ми маємо студентку, практикантка. У неї гуманітарна практика, і, тобто волонтерська діяльність. Ми дуже раді, дуже хороша людина. Також, я не знаю, таке покоління в нас виростає. Ну, в неї порив до роботи, вона тішиться тим. До речі, її батько воює. І, і я розумію, що дитина робить то для, для наших Збройних сил не просто так. Вона переживає, хвилюється, бо таких батьків багато, які сьогодні захищають нашу державу. Ми вдячні тим дітям, вони з них виростуть гідні люди. І то є, то є наше майбутнє. І дай Бог йому, ну, світлого майбутнього. Ось вони, будь ласка, дівчатка, з нею приїхала подружка. Вона, ну, в неї не практика, але просто по зову серця вона приїхала і також, от бачите, наша молодь.
Слава Україні! Героям слава! Путін! <laughs> Русский корабль! <laughs>